Вітаємо вас з народженням онучки. Що можна подарувати на родини онучки? Е, Для дівчинки можна е, обрати ось отакі невеличкі іконочки, які можна і в колясочку розмістити. Є такі рожеві, сині. Це грецьке виробництво іконочок в посрібленні та фрагментарній позолоті. Є і більшого розміру. Е, До прикладу, можна ось отаку, отаку ну, іконка, картинка. Бог приставив ангела до мене, щоб мене оберігав. Також гарний подаруночок, його можна підвішати на стіну або поставити е, на підножку. З більших варіантів, які можна повішати в кімнатки, це можна обрати ось отакого ангела-охоронця, який виконаний, виконаний повністю вручну з посрібленням та позолотою. Є вони в темних таких рамках, є в посрібленні в світлих рамках. Е, якщо ви захочете обрати самі щось, е, переходьте на наш сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, в шапці профілю, там дуже великий вибір іконочок. Я вам запропонував одне із найпопулярніших, що обирають люди. Е, ми пропонуємо, і це дійсно буде гарним подарунком. Якщо вам щось сподобалось із запропонованого, пишіть в особисті коментарі, ми швидко вам доставимо.